Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Купуємо на Ali. Чергове розпакування посилочок з AliExpress. Тут сьогодні три маленькі посилки, але розпакування заради однієї цієї. Так, приступаємо до розпакування. Перша посилочка. Ось такий трек номер. Посилання на продавців буде в описі до відео, як завжди. Так. О, прийшло. Так. Ось такий он перехідничок з Type A. Вибачаюся. На Type-C. Перехідник для свого взяв мікрофона металічний. Мікрофон у мене з USB підключенням. Я через такий простенький перехідничок підключаю його до телефону. Взяв такий трошки ліпший, бо то у мене перехідничок, який йшов з флешкою, такий, що запихається от сюди всередину. Ну, трошечки слабенький, як то сказати. Так, взяв от такий металічний. Ну, будемо бачити. І, до речі, дешево він коштує, так що посилання дам на продавця, ви собі подивитесь. А з монетами він взагалі копійки. Ось така посилочка, такий трек номер. Коротше, мені здається, що то пуста посилка. Я здогадуюся, що то може бути. У мене приходили <clears throat> ці акумулятори. Акумулятори вже давно прийшли. А так, з AliExpress мала прийти просто пуста посилка. Так і є. Ну, я ще перевірю по треках вже пізніше. Пустий цей, пустий, повністю пустий, хоч би кажуть, деколи ставлять якийсь, як то кажуть, чи брелок, чи що-небудь, як то мені колись гайка прийшла. Це повністю пустий Пакетик. Це дурниця, акумулятори прийшли, павербанк працює, я задоволений. В принципі, я навіть на той вже й не чекав. Так. І основна посилка. Так, на цю посилку будуть тести, адже це один з основних атрибутів для кожного блогера. Так. Це прийшов. Так. Більше нічого немає. Петличний мікрофон. Штекером 3 до 5 мм. Так, тут. Совмістимий із телефонами, планшетами, фотоапаратами і відеокамерами. Ідеально підходить для інтерв'ю, дискусій, прямих трансляцій і так далі. Ось такі номера. Що це по цих номерах і провіряється, чи оригінальність, я так бачу. Так, мікрофон BOYA BY-M1 Pro версія 2. Ну, це має бути крутий, крутий мікрофон. Як заявляють блогери, яких я бачив, що показують. Так. Гарантійна карта. Це таке. Ще що тут є? Інструкція. Ось така інструкція, де має знаходитись мікрофон, ну, його характеристики, сканування і так далі. То нам не цікаво. Так. От такий мішочок для зберігання BOYA.
Це все я буду робити огляд, але перед тим я зроблю цей. Перевірю вже на сайтах, чи це є оригінал. От, ну, бачите, QR-код є і на самому цьому. Це металічна колбочка. На ній є QR-код. Тут переключення звуку мінус 10 дБ. І тут переключення просто смартфона або камера. Даний ж мікрофон унікальний тим, що йому не потрібна батарейка, як то кажуть, для запису. Як BOYA BM1 або BOYA BY BMY1, чи як там BYM1 чи BYM1 Pro, вони йдуть з батарейками. Типа, це називається фантомне живлення. От тут можна підключити мікрофон, кажу мікрофон, навушники і прослуховувати свій звук, як записується в реальному часі. Ось такий. Кабель має бути 6 метрів. 6 метрів кабелю. Для мене то вже забагато, але що є, то є. Так, по комплектації. По комплектації, що ще йде? Зараз подивимося. Так. Де такий металічна скоба, щоб підцепити мікрофон до одягу. Ось так. Сертифікат якийсь. Так, це фігня. І шумозахист. Кажуть, поп-фільтр. Ось такий маленький. Ось так він виглядає. Так, то все буде окреме відео. Окреме відео я зроблю огляд на мікрофон. Під'єднаю його, перше розберуся, чи це є оригінал, і все вам скажу. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу.
Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні! На офіційному сайті BOYA, спочатку зареєструвавшись, ввівши код із коробки, потім відсканувавши код із самого мікрофону BOYA, при першому введенні кода із коробки було написано, що модель продукту BOYA BY-M1 Pro 2. Продукт сертифікований. Другий, так само відсканувавши QR-код із самого мікрофона, теж ввів оцей номер. Як бачите, теж пише, вже пише, що два рази перевірялося. Сертифікований продукт. Отже, даний магазин, в якому я купляв на AliExpress, продає оригінальну продукцію фірми BOYA. І даний магазин я вам можу рекомендувати для покупки мікрофонів, кому вам цікаво. Ось так. А якраз і пишеться звук. Вибачте за тряску, адже то з телефон в руках тримаю. Записується звук з мікрофона BOYA BY-M1 Pro версія 2.